До гімназії у селищі Зеленому зранку сходяться люди. Тут сьогодні працює пересувний пункт видачі продуктових наборів. Багато людей допомогу від міста отримують не вперше.
Підтримка нам, інвалідам і пенсіонерам.
Володимир Шаповалов – батько трьох дітей. Прийшов за проднабором вчергове.
В любої багатодітній сім'ї, ну, це ж першочередно. Зекономимо трошки грошей, ну, трошки кинемо на друге, на другі цілі. Важливо, люба допомога важлива. Зараз такий час важкий.
Вже четвертий раз. То нам нравиться, нам це дитині пригодиться.
У селищі Зеленому 70 родин отримують допомогу. Загалом 25 пільгових категорій у списку четвертої хвилі програми.
У нас два пункти в Інгулецькому районі видачі проднаборів. Це на житловому масиві Інгулець Перемоги 45 і на житловому масиві Південний, це Палац культури Південний, знаходиться на Гірницької слави 2. І там теж видача происходить. Видача йде кожен день з понеділка по суботу, вихідний неділя з 8 години до 15. Мешканці цих категорій можуть приходити з картою криворіжця, або якщо немає її, то з документами, підтверджуючи особу. На кожному пункті видачі є на плакаті розположення місця ближайшого укриття, то під час повітряної тривоги пункти зачиняються, не працюють.
Усі отримувачі продовольчих наборів заздалегідь попереджені, кажуть працівники пункту. А в разі необхідності пакунки доставлять додому. З понеділка до пунктів вже звернулася майже третина заявлених у списку отримувачів.
Ця допомога слушна в наше время, то що в наше зараз тяжке время, тяжкий час.
Помощь, конечно, ощутимая. У меня сестра живет под Харьковом. Значит, она за 2 года получила в этом году счастливая, получила первую вот эту гуманитарную помощь. Поэтому я могу сравнить, кто как заботится о людях. Нашим ребятам низкий поклон.
Валерій Кожухар, Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.